Ти знаєш, не один раз чую твою думку про фацелію і уявляю такою красивою жінкою чи якоюсь твоєю частинкою. Тобі дуже подобається ця рослина, так відчувається. Чи я помиляюсь?
Угу.
Ви якраз закінчили чистити її.
І зараз чистимо. Да, культура сама цікава в сумішах, і по тому, що вона робить з ґрунтом.
Так чому вона така твоя улюблена, ця фацелія? Крім того, що вона красива, ну, квіточка красива і пахуча.
Це така сама загадочна, можна сказати, культура, чим вона є, їсть дуже небагато шкідників. Вона їм не подобається. Вона дуже, да, вона їм не подобається більшості шкідників, це перше.
Є і біологічний захист у неї свій, да?
Вона не перехрещується ніяк з більшістю культур по хворобах в сівозміні. Вона дуже сприяє накопиченню опилювачів і дуже подобається бджолам. У бджолярів це, ну, я гадаю, культура number one. Серед однорічних культур, так, вони там можуть полюбляти там липу чи акацію, але серед однорічних культур, так, це культура number one у бджолярів.
Ну, безумовно, да.
А я лише тільки 3 місяці тому зміг знайти достатньо інформації для того, щоб зрозуміти, як небобова культура може збагачувати настільки після себе ґрунт, як це робить фацелія.
Ти маєш на увазі азот,
Тобто, да, я не міг зрозуміти, тобто про неї писали, що вона збагачує на фосфор ґрунт достатньо суттєво, вивільняє його з недоступних форм на рівні того, як це робить гречка. Що після неї збільшений вміст азоту, кількість азоту в ґрунті значно збільшується. Але ти читаєш там одного вченого, іншого вченого, третього вченого, рекомендації компанії і так далі. Але механізму не зрозуміло, культура не бобова, а кількість азоту значно збільшується. От десь місяця три, на місяця три стало зрозуміло з деяких статей про те, що на її коренях асоціативно живуть псевдомонаси, і значно підвищується, да, їх кількість в ґрунті, дуже значно підвищується в порівнянні з іншими культурами, а вони є вільноживучими азотфіксаторами.
який якраз переводить цю форму, да? Азот-фіксатор. Ну.
Да, і
А ти ще про фосфор казав.
Про фосфор, ну, так чи інакше, всі культури можуть збільшити вміст фосфору і калію, тобто це механізми, які відточувались в кожної культури мільйонами років.
Ага.
Але хтось це робить краще, хтось це робить гірше. От одне із кращих, хто переводить фосфор з недоступних форм в доступні, це фацелія, гречка і бобові. Всі. Але
Процес чистки, що він робить от в вашому, що ви забираєте?
це <clears throat> ну, збирається ж з насіння, да? Дуже важко її виростити, щоб вона була чистою.
Зрозуміло, да.
І насіння дуже дрібне і достатньо легке, тому що її дуже важко збирати, потім дуже важко чистити. От ти можеш привезти там на завод насінневий таку достатньо вологу масу такої незрозумілої тирси, в якої буде 40% насіння. Всього там 40-50% приблизно так.
Ага.
І воно все мокре. Навіть не дивлячись на те, що там зроблена десикація або було роздільне збирання. В чому питання, що те ж саме обладнання, яке здатне робити 10 тонн каліброваної пшениці на годину, це саме обладнання з такими культурами, як фацелія, люцерна, може видати максимум 300 кг на годину.
Як це?
10 тонн.
Які там принципи працюють тут? Ну, крім сушіння, потім
А це зерно. Ні, там спочатку чистка, якщо є потреба, є сушіння, але це багатоступенева чистка і дуже-дуже повільно. І, як правило, в 2-3 проходи все це робиться на дуже великих потужних лініях з дуже-дуже невеличкою. Тобто ти можеш за добу зробити там 6 тонн. І цей самий насінневий завод, якщо йому поставити завдання почистити пшеницю за один прохід, він за ті ж самі 200 тонн зробить <laughs> за добу, да?
від 20 тонн. 200 навіть, да? Таке співвідношення.
Ну, звісно, да. Звісно, по-перше, воно все йде брудне, достатньо з поля, не таке, як пшениця, кукурудза. А по-друге, насіння повинно по рештах йти одним шаром. І коли в тебе маса насіння 1,8 граму, як в фацелії, і маса насіння, наприклад, 40 чи 50 грамів, то, відповідно, потужність обладнання буде в 25, в 30 більше раз. Для того, щоб якісно почистити культуру.
Ну, ми переходимо на собівартість, вже розуміємо, що да, це як золото дістати з ґрунту, да?
Да, і все це дуже, дуже, дуже. Да, і все це дуже-дуже суттєво впливає на собівартість. Дуже суттєво.
Щоб не здавалося, що це дуже легко, взяли, скосили, потрусили і отримали насіння.
Ну,
Які перспективи у фацелії, <clears throat> у твоєї подруги?
важка культура. Ну, і це просто саме ж своєю собівартістю вирощуванням, дуже низькою врожайністю, складнощами від збирання, але зиск від неї великий.
Чим вона важка?
От Нам доводиться її для цього вирощувати на там мінімум десь 100-120 гектарів на рік її вирощуємо.
І в насіння скільки виходить? З 120, ну, приблизно врожайність, так.
По-різному,
Таємниця?
це, да, комерційна таємниця, але дуже важка.
Все, тоді
Я її на років 15 вчився вирощувати, щоб отримувати.
це мені хотілося дуже почути характеристику про цю дамочку, тому що, ну, коли ти кажеш фацелія, ти, ну, якось так дуже смачно про це кажеш. Дякую.